У нас нова рубрика, це відповідаємо на питання від підписників, я цьому радий, тобто мені тільки з радістю пишіть коментарі, що вас можливо цікавить. А там тривога знову, ну хер з нею, вона мене вже задовбала цілий день, так хоч не працюй. Питання в чому? Підписник запитує в Ютубі, чи може лінза закотитися за око. Насправді це таке часте питання у тих, хто починає користуватися, та й у досвідчених уже людей. А, тому що здається, що лінза справді може кудись туди закотитись, потім там її спробують дістати. А, значить, ми дивимось тут на схемку, як у нас побудована взагалі оболонка, яка покриває око, вона називається кон'юнктива. Вона покриває всю поверхність очного яблука передню, а потім якби переходить на повіки. Так, і таким чином закриває оцей мішечок. Тобто простір навколо ока, в той в простір, який ми бачимо і куди ми можемо поставити лінзи, і куди вони можуть попасти, вона закрита. Відповідно, вона нікуди далі не може піти. Але е, бувають випадки, коли лінзочка а, у недосвідчених ще користувачів, вона може зіжмакатись, або ж вона може порватися і частинка її залишитися. І забитися кудись в уголок оцього кон'юнктивального мішка або під повіку. Це відчувається як подразливість, як печія, як присутність стороннього тіла. Людина в цей час починає намагатися зняти лінзу, а ця лінза не може бути на недоступній якраз таки частині ока, і тому що більше натирає. І через це кон'юнктива червонішає і може навіть запалитися. Тому порада в таких випадках, коли ви відчуваєте, що щось з лінзочкою пішло не то, вона, вона кудись застряла, ви просто берете і йдіть в найближчу оптику, до найближчого лікаря-офтальмолога, і хай він вам подивиться. Чим менше ви натрете собі, тим легше йому буде знайти. Тобто зняти цю лінзочку, забрати, навіть якщо вона порвалася чи зіжмакалась, це буквально там, ну, зовсім небагато часу. Але коли ви натрете і вже буде боляче і червоне, це для спеціаліста буде гірше. І для вас буде гірше. Тому краще самі не експериментуйте. Але що лінза може кудись залізти, там ви не бійтеся, а вона нікуди не залізе, її завжди може дістати. Тому якщо ви починаєте тільки свій шлях користування контактними лінзами, не бійтеся. Головне, слідуйте всім правилам, запитуйте у спеціаліста, який вам розповідає, як цим користуватися, і все у вас буде добре.